Дивіться, як цікаво. Бобер чи ондатра, скоріш ондатра, тягне очеретину. Вполювала зелененьку. Не пірнає, не ховається від мене. Хоча зазвичай вони це роблять. Тягне, тягне діточкам. Вітаю вас, шановні колеги. Ми з вами на невеличкій стариці Донця. В кадрі Олег Сізон. Сьогодні заплановано літній поверхневий мікроджиг. Це моя улюблена тема влітку збирання окуня з поверхні. Хоча б одне відео щороку має бути таке на каналі. То сьогодні згадаємо секрети, принципи, нюанси цієї цікавої спортивної техніки. Починаємо з першого секрету. Приманка для збирання окуня влітку з поверхні Polaris 1.8 в кольорі номер 1. Саме з ним у мене стартовий монтаж. Працюємо. Закидання на максимум, бо окунь зараз не тиснеться до берега. На невеличкій водоймі він піднімається на поверхню по всій площині. До речі, а невеликий ближче до берегів, ближче до греблі, але теж він має бути на поверхні. До великих водойм ще дійде. Ви вже помітили, я одразу починаю анімацію, бо це саме поверхнева техніка. Якщо він не на самісінькій поверхні, то трошки, може, заглибимось. Але на дно нам сьогодні не треба. Він жвавий, він активний, він літній. Хоча й невеличкий, але веселий. Подивимось, скільки можна надубасити. Поверхню ворушить малеча, і це ознака того, що ми з вами стоїмо правильно. До речі, це теж головний принцип цієї риболовлі. Треба стати там, де ворушиться поверхня, де вона жива. Це не обов'язково має бути плямкання. Якщо хоча б окунь піддавлює малька, не ганяючи його, а просто примушуючи вийти на самісіньку поверхню і її ворушити, це є наша з вами точка.
Тут треба стояти, тут треба його збирати. Поларіса окунь стягнув. Я перенасаджую приманку. Це нагода роздивитись монтаж. Ми бачимо базовий монтаж для цієї техніки. Polaris 1.8, колір 01, двограмовий вольфрам, відкритий гачок. Саме двограмовий монтаж є базовим для цієї техніки. Якоїсь теорії тут нема, це практика. Практика змагань, на яких це встановлено дослідним шляхом. Я це пояснюю для себе так. Дуже важлива агресія, дуже важливий цей самий активний рух. На грамі так активно не просмикаєш. На грамі монтаж йде повільніше. У мене є сьогодні і грамові вантажки, ми роздивимось коробку. Але грам для складних випадків. Для третьої години третього туру змагань, наприклад. Для випадку, якщо я не можу перейти і вимушений стояти весь час на одній точці, звісно ж, вибиваючи окунів та полохаючи їх. Ну а якщо випадок не складний, а стандартний базовий, монтуємо 2 грами і рубимо. На 2 грамах Polaris йде таким чином не лише на підбиванні, а й на паузах, на цих перебивках між тактами. Так що хвіст його дзищить. Це приманка, яка хоча й виглядає пасивно, але працює хвостиком на швидкому русі. Це те, що треба. І це те, що забезпечує двограмовий монтаж. Вітер – погана річ. Це ще один нюанс поверхневої техніки. Найкраща погода для цієї риболовлі – тиха. Тиха та безхмарна. На тихій поверхні, по-перше, мені зручніше бачити все, бачити, де багато виходить малька. А по-друге, його просто більше на поверхні, якщо нема вітру. Вітер заганяє дрібну рибку трошечки на глибину, то я мушу теж або додавати ваги, або трошечки збільшувати інтервал між циклами, тобто шукати окунів вже не на самісінькій поверхні, а ще й за рівнем, доходячи навіть до півводи.
Бачите, він підійшов, відгукується на кожному закиданні. Правильний рух, правильна приманка, правильна вага. Чудова реалізація. <laughs> Не влучив. Ну нічого. Насправді я ловлю там подалі. Тому найстрашнішого, що могло б статись при відпусканні окунів до ніг, не станеться, окунь не забере з собою стаю. Залишаючи точку, є сенс перевірити трошечки більшу глибину. Для цього я збільшую паузу між подвійним смиком. Монтаж заглиблюється десь не більш ніж на метр. І цього досить. Якщо окуні теж заглибились, щоб контролювати поверхню, дивлячись догори, я їх знайду. Хоча й спортивних, але в кількості. Рухаємось. Точку не те, щоб вибито, але я хотів би більше окунів. Впевнений, що десь знайдеться скупчення. Тут нам вдалося небагато. Спортивна техніка поки що дає спортивних рибів. Тікайте. Звідси буде зручніше. Зручніше рибалити, хоча трошки незручно знімати. Спробую якось облаштуватись. Цей вітерець мені не подобається, погоду обрав не найкращу. Але поверхня все ж таки ворушиться, сектор широченний. Десь ми з вами окунів знайдемо. Працює базовий двограмовий монтаж. Працює базова анімація. Агресивний подвійний підсмик. Працюють окуні. Хижі та спортивні. Я сподівався, що на цій точці вони будуть більше, але бачите, той самий спортсмен, на це треба зреагувати. Саме на цей випадок у мене в коробці два гачки, то зараз роздивимось коробку. Це теж секрет чи принцип поверхневої техніки. Що покласти до коробки?
Ось типова коробка для поверхневого збирання окунів. Як бачите, приманка одна, гачків 2, стінгерхук 8 та стінгерхук 10, 4 вольфрамові вантажки. Звичайний вухастий, грам 1,5, 2, 2,5. Цього мені вистачить. Ну і застібка. Оскільки риболовля йде на грам та більше, в'язати напряму вже й не бачу сенсу. Важливіше швидко міняти монтаж, якщо це потрібно. Зараз, мені здається, це потрібно. Окунь дрібний, то саме на цей випадок взято гачок десятку. Polaris 1.8 чудово працює і на 8, і на 10 гачку. Той самий принцип вдягання Polaris, щоб він був мальком, а не хробаком. Він робитиме хвостом те саме, що робить малеча. Малеча, яку ганяє, полохає, їсть спортивний окунь біля поверхні. Вітерець начебто трошки стишується. Настає найкращий час полювання на поверхневих окунів влітку – вечірній вихід. До речі, це теж нюанс. Для такого полювання є два найкращі моменти – зранку та ввечері. І, як це не дивно, вечірній кращий. Ми це помітили на змаганнях. Десь опівдні окунь з поверхні не клює взагалі. А виходить, ну ось о 18-й починається яскравий вихід, в який робляться результати. Інколи варто перевірити напрямок під берегом, під тими гілками, що схилились. Закинути під них складно, але ж саме тому весь час хочеться туди закинути, бо там ж вся риба. Уклійка там дійсно ворушить поверхню, не більше, ніж будь-де. Просто всюди присутня рибка. Присутні і окуні. Сьогодні це найкращий. Вже зрозуміло, що цей вечірній вихід, на який я дуже сподівався, сподівань не виправдав. Окуні не підійшли масово та системно. Вони поодинокі. Все не так, як мало б бути влітку, ввечері з поверхні. Ну, насправді літо трошки дивне, воно холодне, воно дощове. Скоріш за все, окунь просто ще не остаточно перейшов в літній поверхневий режим. Хоча щось, все ж таки щось нам з вами вдається, і базові принципи потихеньку пригадуються.
До речі, щоб не забувся найголовніший базовий принцип, що взагалі ми робимо, що це таке. Насправді, як переважна більшість, а може й всі успішні техніки полювання на хижака, це збирання літніх окунів з поверхні є потрапляння в сезонний стереотип харчування. Окунь харчується зараз саме так. Він ганяє біля поверхні численну малечу, він ганяє її гуртом, він за нею женеться, він її лякає, дезорієнтує. Тож саме такого наполоханого малька імітує мій Polaris. Він смикається, він б'ється, він дезорієнтований, він біля самісінької поверхні, там, де і має бути. Окуні бачать те, що вони їдять в цей час, воно рухається так, як має рухатись, воно такого розміру та навіть такого кольору. Це те, що треба. Окунь це їсть. Окунь це їсть, то зараз з цієї точки ввалимо останнього і перемістимось. Може, це просто точка невдала, все ж таки їх має бути більше. Нарешті увалено, ну хоч більш-менш залікового. Ось він, красень, гідний світлинки. Поверхневий. Якщо це ще й спортивний окунь, то спортивний бонусний 50 грамів. Давайте ще одненького. В принципі, я майже все продемонстрував та розповів. Залишився останній нюанс. Чи секрет, чи принцип. Я вже трошки сам заплутався. Тинць. Чітке клювання в цій паузі. Продемонструвалася льодова верхівочка. Дзвінкий бланк передав його мені в палець. Останній окунь дав максимальну насолоду. Чому останній? Тому що залишився останній секрет чи нюанс. Як ви вже здогадались, він стосується снасті, бо про снасть ще не було нічого. У мене в руках 742-й аріон від 0,8 до 5. На аріоні ванкіш 1000 з ниткою PE 0,25. Поводок з флюра, звісно ж, на окуня 0,16. Довжиною, ну, спочатку був метр, а протягом риболовлі він трошечки вкоротився. Саме така класична мікроджигова снасть і є оптимальною для цієї риболовлі. Як же так? Чому не тубулярка? Ми ж начебто твічимо, має бути чіткий різкий удар. Я пробував. Я це пробував, було багато експериментів, як це не дивно, але саме солідка, солідова верхівочка дає на цій різкій анімації потрібний рух. Скоріш за все, вона його трошечки все ж таки пом'якшує. Тубулярка дуже різко б'є, так різко не треба. От саме поєднання солідової верхівочки, її дії, 2 грамів та Поларіса приманки абсолютно без спротиву і дає той самий рух, який зваблює поверхневих окунів. А рух – це головне. Саме рух є головним в будь-якому стереотипі харчування, чи то ми полюємо на щуку біля дна взимку, чи ми збираємо літніх поверхневих окунів, треба потрапити в той рух, який характерний для здобичі хижака в цей момент, в цій точці. Це і є головний секрет і головний нюанс. Поєднання снасті, приманки, анімації і дає поверхневу техніку літніх окунів, яка є дуже ефективною, яка є найефективнішою навіть в цей час. Останнього. Ось він. Сів так, як треба. Сів під самісінькою поверхнею. Спортивний окунь, що на змаганнях дає бали. Мені ці спортивні окуні дали сьогодні нагоду продемонструвати улюблену техніку. Назвіть його мікроджигом, назвіть його силіконовим твічом. І те, і те буде вірно. Головне, що це працює.